Держава взялася рахувати навіть те, що українці продають через інтернет. Податковий комітет підтримав законопроєкт, який зобов'яже сплачувати податки з доходів на платформах на кшталт OLX чи Prom. Уряд обіцяє, це нібито дасть бюджету 14 мільярдів гривень. Але звідки взялася ця цифра? Як саме людей порахують і хто реально заплатить, великі продавці чи звичайні користувачі, які раз на рік продають старий телефон? Будемо розбиратися просто зараз, і для цього ми запросили нашого наступного гостя Мирослав Лаба, фахівець з питань податкової та регуляторної політики, об'єднання аналітичних центрів, економічна експертна платформа і асоційований експерт громадської організації «Кейс Україна». Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пане Мирославе, давайте розбиратися, що відбувається. Давайте, напевно, з того, що коли розпочне діяти ось цей законопроєкт, з якого числа місяця або року людина матиме сплачувати податки з того, що вона продала, наприклад, на платформі OLX?
Доброго дня, дякую за питання. Я б хотів з самого початку почати з суті цього законопроекту, тому що, на мою думку, його сутність чуть викривлена у засобах масової інформації, і вона пов'язується лише з продажем речей, які були у вжитку. Фактично, суть цього законопроекту з самого початку основи вона полягає в іншому і складається з того, що Україна йде до Європейського Союзу, і у Європейському Союзі є певні правила, які визначають систему контролю за доходами громадян і систему оподаткування цих доходів. Фактично, будь-який громадянин, який сьогодні в Європі отримує доходи в іншій країні чи на цифровій платформі, податкова служба цієї країни знає про ці доходи і відповідним чином вона оподатковує доходи цього громадянина. Тобто громадянин Польщі може заробляти в Німеччині, громадянин Німеччини може заробляти в Іспанії. І фактично будується система, коли між країнами встановлюється міжвідомчий обмін, і тоді кожна країна чітко розуміє, хто скільки заробив, і відповідним чином може це оподатковувати. Тому з самого початку я б сказав, що ці законопроекти 14025 і 026 – це є первинно законопроект, який встановлює обов'язок наших цифрових платформ інформувати державу про доходи, які були виплачені фізичним особам, в тому числі іноземним громадян, і закон, який встановлює Обмін між Україною і іншими державами Європейського Союзу щодо отриманих доходів. Тобто Україна буде отримувати доходи, які українці отримали за кордоном на цифрових платформах, і відповідно буде ділитися інформацією щодо доходів, які іноземці отримали в Україні на наших цифрових платформах. І загалом, щоб було розуміння, у нас є різні цифрові платформи. У нас є Uber, у нас є Уклон, у нас є OLX, у нас є Кабанчик. Загалом я бачив список, там більше 50 було компаній, які вже сьогодні себе позиціонують як електронний платформа, на якій люди отримують доходи. І сьогодні є проблема в тому, що є фізична особа, підприємець, яка може зареєструватися, може подавати звітність, може отримувати доходи. А є звичайні громадяни, які, допустимо, людина працює там з 9 до 6, а потім вечором вона поїхала і якби там таксує, заробляє кошти. Тобто сьогодні ця діяльність людини, яка працює там чи учитель, чи на якійсь державній службі, чи на приватній службі, вона після роботи поїхала, потаксувала, заробила, і ось ці доходи, вони знаходяться поза оподаткуванням, тому що вона не зареєстрована як підприємець і вона не оформлює ці доходи. Фактично, з самого початку Мінфін, який подав цей законопроект, він мав такі доволі, ну, я б сказав, неприємні умови оподаткування, тобто кожна позиція, яка буде продана або отриманий дохід через цифрову платформу, вона підпадала під оподаткування, і потім в кінці року податкова має звести весь баланс, і якщо ви продали менше 36 тисяч гривень, то вам повертається сплачений податок. От саме ця позиція, вона на робочій групі і на комітеті Верховної Ради була піддана критиці, і фактично на сьогоднішній день є чітке розуміння народних депутатів, що таку норму приймати не можна, і її до другого читання будуть міняти. Тобто до другого читання домовилися, що не підлягатимуть оподаткуванню доходи громадян, які продавали свої товари чи інші товари на суму до 2000 євро. Тобто, якщо ви продали телефон, це не буде оподатковуватися. Якщо ви продали два телефони, це не буде оподатковуватися. Якщо ви продали 10 телефонів і їх сумарна вартість продажу була більша, ніж 2000 євро, це буде оподатковуватися.
Яка сума оподаткування?
10 ставка, сума чи ставка? Тобто неоподаткований ліміт.
10% від того, що заробила людина, якщо, наприклад, більше 2000 євро, а вона за рік продала так товарів, то 10% від цієї суми, правильно?
Так. Від цієї суми, да. Да.
Добре, пане Мирославе, питання таке. Фігурує сума у 14 мільярдів гривень за рік. Звідки вона взялася? Як її порахували? Давайте про це поговоримо. Чому 14 мільярдів? Як до цього прийшли? Якщо до цього не було оподатковано нічого, відповідно, аналізу як такого, в принципі, по сумах немає. Чи є? Розкажіть, будь ласка, звідки ці суми?
В публічній площині я, власне, самого розрахунку я його не бачив. Тобто в публічній площині була заява голови комітету, що у нас близько 3,5 мільйонів громадян не декларують взагалі ніяких доходів. Тобто люди живуть, вони якби забезпечують якісь свої мінімальні потребності, але держава не бачить їх доходів. І ну, якби була така цифра на слуху, що у нас близько 500 тисяч людей, вони працюють в системі таксі, Uber, Уклон, Доставка, Glovo. І також держава потенційно розуміє, що їхні доходи поки що вони поза межею оподаткування. Тобто я думаю, що, мабуть, Мінфін робив якісь заміри, він робив якісь розрахунки, і, виходячи з тих своїх замірів, вони порахували цю цифру 14 мільярдів гривень. Але з мого досвіду я знаю, що коли Мінфін рахує такі величини, то завжди вони закладають менш таку песимістичну цифру, тому що також, ну, це є певний ризик, і якщо є кілька варіантів розрахунків на 14, 17 і 20 мільярдів, то Міністерство фінансів завжди йде таким песимістичним шляхом, тобто буде перевиконання, то відповідно потім під ці доходи є можливість збільшити бюджет і ці кошти певним чином розподілити.
Добре, якщо ви вже провели в, наприклад, платформу Uber, то я як замовник замовляю послугу на цій платформі. Так, давайте розберемося просто покроково, як це буде відбуватися. З мене знімаються гроші. Зараз компанія сплачує якісь податки з того, що отримує від мене водій. Тобто зараз вже оподаткування якесь проходить, і компанія, і ось ця взаємодія зараз водія і компанії, в якій він бере замовлення, це взагалі зараз не оподатковується?
Я розумію, що коли ви замовляєте таксі Uber, ви зробили замовлення. І перед подачею таксі вже вам з карточки можуть списати кошти.
Так.
Тобто ці кошти вже попадають в компанії. Тобто вони йдуть не на рахунок водія, вони йдуть на рахунок компанії. Кожна компанія, в залежності від своєї політики, вона з цього замовлення бере свою комісію. Яка ця комісія, там 15%, 20%, 30%, ми не знаємо, але вони беруть комісію за те, що вони водію дали це замовлення. І потім в кінці місяця водій, який їздив і він якби там, ну, якби зробив певну роботу, він від цієї компанії отримає певну виплату. І я розумію, що на сьогоднішній день проблема є в тому, що частина водіїв, вони можуть бути оформлені як фізичні особи-підприємці, а частина водіїв можуть бути не оформлені. І фактично держава саме втрачає ці кошти, вона не бачить тих водіїв, які не оформлені як фізичні особи-підприємців, і в них немає під час виплати податку з доходів фізичних осіб, у них немає нарахування на заробітну плату в пенсійний фонд, тобто вони фактично уникають цього оподаткування. Зараз цей законопроект, він якраз пропонує механізм, коли цей водій, він не оформляється фізичною особою-підприємцем, він надає платформі свої дані, він відкриває рахунок у банку, і платформа, яка буде йому виплачувати зароблені ним коштів, буде автоматично з цієї суми стягувати податок з доходів фізичних осіб і податок військовий збір, і буде ці суми сплачувати в бюджет. Тобто от суть полягає в тому, і я розумію, що частина бізнесу – це якраз ці електронні платформи, які є платформами таксі, Uber і так далі, вони дуже хочуть, щоб цей законопроект був прийнятий, тому що фактично він ставить їхній бізнес в легітимні законні якісь умови роботи, прозорі умови роботи, і для них цей механізм є комфортний, і вони якби з застосуванням цього механізму зможуть нормально працювати і сплачувати податки в бюджет.
Тобто для того, щоб зараз працювати на таких платформах, або ти таксист, або ти продавець, наприклад, на промі, ти маєш відкрити тільки рахунок, правильно? Тобто ФОП вже не обов'язково відкривати для цього.
Якщо цей закон приймуть, то ФОП відкривати не обов'язково. Тобто цей закон буде встановлювати умови роботи з просто фізичною особою підприємцем. Тобто зараз є проблема в тому, що дуже великий потік, ну якби плинність кадрів на таких платформах велика, і ти людину оформив, тобі треба потім її звільнити. Як її звільнити, то тобі треба її шукати. Тобто людина може прийти, взяти два замовлення і потім піти, і ти не знаєш, де він, що він і так далі. Тобто от проблема найму таких людей, вона цим законопроектом вирішується.
Так, пане Мирославе, давайте тепер поговоримо про контроль. Тому що, наприклад, якщо з Uber більш-менш ми розібралися, як це має працювати, то, наприклад, на платформі, на якій продаються речі, вживані, не вживані, без різниці. Так? Тут вже питання таке. Якщо б, наприклад, у продавця і у покупця потенційного є переписка якась, то там, в принципі, можуть бути надані якісь дані, які можуть бути використані як можливість з'єднатися напряму. Тобто, так чи інакше, платформа не бачить, що далі відбувається. Чи продає цей продавець, наприклад, чи не продає цей продавець цьому покупцю. Якось тут контроль буде вилучатися. Як це має виглядати так, щоб з одного боку і держава це бачила, з іншого боку, щоб продавець розумів, що це чиста, чиста технологія і техніка проходить.
Я бачу ситуацію на сьогоднішній день, вона яка. Тобто ви дали оголошення там в газеті, я продаю там телефон свій. Якщо ви з покупцем, тобто ви у Львові продаєте телефон, вам подзвонив людина зі Львова, ви можете зустрітися. Тобто ви зустрілися, подивилися на цей телефон, обумовили ціну, поторгувалися, як завжди, спустили ціну і ви отримали цей телефон. У даному випадку держава не бачить, чи ця операція відбулася, держава не бачить, за яку суму ви продали. Тобто, і фактично ця операція, вона повністю якби виходить з контролю держави податкової служби, і з цього доходу ви ніякого податку не будете платити ні вчора, ні сьогодні, ні завтра, навіть якщо цей законопроект приймуть. Є ситуація, коли ви даєте оголошення і вам, допустимо, телефонує покупець з іншого міста, з Одеси, каже, я готовий купити ваш телефон. Звісно, що ви не поїдете туди, і він не поїде за тим телефоном у Львів. Тоді вам потрібно домовлятися про якусь форму оплати. І на сьогоднішній день є доволі багато ситуацій, ну, я знаю, читав, коли на таких операціях будуються шахрайські схеми. Тобто людина каже, я куплю, вишліть телефон, я отримую телефон, я вам заплачу. Телефон отримали, кошти не заплатили. Або інші ситуації, коли вам ніби за щось заплатили, ви відправили цей телефон, потім людина пише заяву, що це помилкове перерахування коштів, вам ті кошти списують назад. Тобто от такі перерахування коштів між покупцем і продавцем, вони сьогодні піддаються певному шахрайському такому впливу, і на них люди втрачають кошти. Для того, щоб убезпечити як покупця, так і продавця, ці електронні платформи розробляють свій сервіс, який гарантує вам безпечну якби угоду між покупцем і між продавцем. Тоді ви ці кошти перечисляєте платформі, і ця платформа потім ці кошти перечисляє покупцю за цей товар і так далі. От ці операції, які будуть відбуватися вже через платформу, вони вже будуть відомі державі, і якраз ці операції будуть підпадати під оцю мінімальну величину, яку визначили на комітеті, і вона відповідає європейському ліміту, це 2000 євро. Тобто, якщо людина продає свої чи сусідські, чи бувши в вжитку, чи не бувши в вжитку товари, якщо сума продажу до 2000 гривень, 2000 євро за рік, вони не підлягають оподаткуванню. Якщо більше цієї величини, тоді вже підпадає під оподаткування.
Добре, з цього приводу у мене є два зауваження. Перше, яким чином, тобто, якщо покупець і продавець, вони йдуть у цей процес купівлі-продажу не через платформу, то, в принципі, в будь-якому разі держава не бачить.
Податків не буде ніяких взагалі.
Так.
Да.
Це перше. І друге питання. Ви говорите про те, що платформа сама створює ось цей гаманець, ось цей безпечний простір, через який може бути здійснена покупка або продаж якоїсь речі. І ось тут питання. Дуже багато випадків зараз, коли на платформах є шахраї, і вони діють, роблячи ось цей ж фішинг, абсолютно прирівнюючи під платформу. Тобто це не так і безпечно, як може здатися на перший погляд, і як воно звучить. Як платформа може ось це контролювати і убезпечувати? Тобто для того, щоб ця купівля-продаж була безпечною на платформі, платформа спочатку має зробити все настільки безпечно, щоб тому гаманцю можна було довіряти. Наразі того робити не можна.
Ну, ви сказали слово фішинг. Фішинг – це підміна.
Так.
Підміна. Тобто, коли у нас є сайт OLX, чи є сайт там Приватбанку, чи недавно був випадок з Монобанком, тобто, коли людина заходить не на дійсний сайт компанії, а заходить на його підроблений сайт.
Так.
Тобто, якщо вона заходить на його підроблений сайт, то оригінальний сайт з тим нічого зробити не може. Тобто це може зробити тільки, ну, це вже як увага самої людини. Тобто, якщо вона заходить на фальшиву вкладку в інтернеті, то це
Але вона знаходить ту фальшиву вкладку. Я просто чому це розказую, тому що я колись ледь не стала ось цією жертвою. Тобто ситуація була на одній з українських платформ для продажу. І, в принципі, там же був і клієнт той.
ви заходите на фальшивий сайт.
Так.
Да. Ви заходите на фальшивий сайт.
І це ледь не закінчилося трагедією. І я до того, що і потім, коли я надіслала, наприклад, вже Поскаржилася на того продавця, то тоді OLX відреагував, а до того не реагували. Тобто для того, напевно, щоб тоді зареєструватися там треба тоді змінити саму реєстрацію, відповідальність за то, хто там реєструється, правильно чи ні? Для того, щоб потім наголошувала держава на те, що ось ця купівля-продаж має знаходитися в якійсь економічній, наприклад, в економічному якомусь гаманці. Ні.
Я вам скажу мою думку, що люди, які займаються такими речами, вони надзвичайно талановиті, вони надзвичайно, якби фантазія в них така, що ти, що би ти не придумав, вони все одно знайдуть якусь якби можливість обманути інших людей. Тобто їх мозок так побудований, що якби, ну, от вони знайдуть можливість це обманути. Ми можемо на настоящому сайті написати 100 разів, що це оригінальний сайт, але фальшива людина напише на фальшивому сайті, що це 100 разів, що це оригінальний сайт. Тобто, по суті, якби боротьба з такими ситуаціями, я думаю, що це є профілактика, це є навчання, це є популяризація, це є упередження. І я скажу, що я був дуже такий задоволений, коли я знав, що з 1 вересня в школах 8-9 клас почали викладати фінансову грамотність і підприємництво дітям. І в цьому навчальному курсі якраз там є складова, яка пояснює безпечні правила поведінки в інтернеті, яка пояснює дітям, куди можна йти, куди не можна йти. Тобто, по суті, я думаю, що це питання, яке ви зараз задали, воно є дуже важливе, але воно вирішується не в цьому законопроекті, воно вирішується в освіті, в навчанні, в профілактиці таких речей. Тобто, якщо у нас поширюються якісь випадки там обману людей, заповни заяву, дай реквізити своєї карточки, тобі там організація ООН перечислить 15 тисяч гривень. Людина дає карточку, і всі кошти, які на тій карточці були, вони списуються. Тобто, наскільки треба бути безпечним, наскільки треба бути, ну, якби легковажною людиною, щоб мати надію, що просто так в інтернеті хтось роздає 15 тисяч гривень, і людина вводить свої реквізити, всі банківської картки і так далі. Тобто це має бути навчання, це має бути розуміння, щоб населення розуміло, що це є обман. Тобто це така ситуація.
Пане Мирославе, будемо сподіватися на те, що ось таких випадків, як ледь не сталося зі мною, поменшає в інтернеті, і дійсно ці продажі і купівлі, вони вийдуть з тіні і будуть Максимально безпечними, наскільки це можливо в нашій країні. Ми вам щиро дякуємо за ваші відповіді. Мирослав Лаба, фахівець з питань податкової та регуляторної політики, об'єднання аналітичних центрів «Економічна експертна платформа» і асоційований експерт громадської організації «Кейс Україна», відповідав на наші питання. Щиро дякуємо вам і прощаємось.
Все, дякую вам за запитання.
До побачення.